14 березня Україна разом з усім світом відзначала Міжнародний день шкільного харчування, який святкується вже в 12-те. Цей день має на меті підвищити обізнаність про роль здорового харчування для закладів середньої освіти, а також про його вплив на успішність та добробут дітей в усьому світі. Міжнародний день шкільного харчування привертає увагу до засвоєння здорових харчових звичок, підкреслює зв'язок між здоровим харчуванням, освітою та кращим навчанням та розвиває розуміння важливості якісних поживних страв у школах. До Міжнародного дня шкільного харчування у Сумах відбувся брифінг, на якому директорка департаменту освіти і науки Сумської ОВА Вікторія Гробова розповіла про плани щодо реалізації в області реформи системи шкільного харчування нашого регіону.
Сьогодні ми проводимо якраз ті напрямки роботи, які зазначені в нашій обласній програмі і які зазначені взагалі в національній стратегії харчування. І акценти ми робимо перш за все на тому, щоб виділені були кошти на харчування, і громади працюють над цим питанням, бо це покладено на органи місцевого самоврядування. Друге, це у нас модернізація харчоблоків і створення нових умов для роботи наших кухарів. І також в цьому напрямку працюють органи місцевого самоврядування. Зараз розробляються проектно-кошторисні документації, виділена субвенція на рівні держави, і зараз будуть подавати свої заявки заклади загальної середньої освіти, щоб отримати державну субвенцію. Третій напрямок нашої роботи – це якраз підвищення кваліфікації наших кухарів. І сьогодні ми якраз знаходимося там, де проходить підвищення кваліфікації наших тренерів, які потім будуть навчати вже кухарів із закладів загальної середньої освіти і підвищувати рівень кухарів, будуть допомагати їм або вчити їх будуть складати, як меню складається, нормам ХАСПа і інші якісь такі особливості, які їм потрібні в підвищенні кваліфікації, і здобути більше компетентності, чим вони мали до того, як прийшли працювати в свої заклади освіти.
Це робиться в першу чергу задля того, аби сформувати у дітей ряд здорових навичок харчування, каже пані Гробова. І для цього також проводяться виховні заходи в закладах освіти, де педагоги і прищеплюють ці базові навички і знання юним українцям.
Харчуються зараз у нас із тих закладів, які працюють в змішаній формі навчання і в очній формі навчання, це трошки більше 70% організоване харчування в закладах освіти. Тому задіяні обов'язково це початкова ланка з 1 по 4, це обов'язково, і, звісно, пільгова категорія дітей, та, яка обов'язково повинна харчуватися. Тому після форуму, який проходив у лютому місяці, у нас додалося ще закладів освіти і громад, які виділили кошти на харчування дітей. Тому до лютого була у нас менша цифра, зараз вона трошки більше, збільшилися у нас бюджетні призначення на харчування.
Наразі деяким освітнім закладам Сумщини допомагає Всесвітня продовольча програма. На визначені школи цією організацією виділяються кошти від початку поточного року, зазначила чиновниця.